Яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога восхваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй усій, усій нашій, усій нашій Україні, даруй усій, усій нашій, усій нашій Україні.
Христос народився!
Славімо Його!
Сердечно всіх вас, дорогенькі, вітаю від Криворізького благочиння, від Православної церкви України з цим святом Нового року, Різдва Христового. Нехай сьогодні, в цей день, Господь принесе кожному з вас мир, любов, Боже своє благословіння, ваші домівки, ваші сім'ї, і нехай цей рік для нас усіх буде переможним. Також сьогодні я хочу вам представити пана отця Меркурія, це капілан, який знаходиться в Нікополі, благочинний Нікополя. Він також сьогодні приїхав, щоб привітати вас.
Два нескорених міста сьогодні. Дві легені одного організму. Кривбас і Нікополь.
Да.
Нікополь зараз на передовій.
Ну, Нікополь і в перекладі з грецької перемога, тому перемога буде за нами. Друзі, є така пропозиція, якщо ви благословите, бо ви сьогодні, десь Максим каже, господарю, господині, Заспівати вам таку цікаву колядку, бо ми ці колядки "Нова радість", "Христос, це ми все завжди співаємо, все знаємо, воно на слуху. Хотілося вам заспівати таку колядку повстанську, яку співали наші воїни Української повстанської армії в 40-х роках, в тих криївках, як то кажуть, бліндажах, де виборювалась наша національна українська держава, тоді якої ще не було, але вже тоді вони покладали і душу, і тіло. <clears throat> Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати, бо цієї ночі йдем хата від хати, нашим браттям українцям заколядувати, нашим браттям українцям заколядувати, бо цієї ночі не спали на МОЗ, хочем знати, чи ти маєш український голос. Хочем знати, чи ти маєш український голос, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синя жовта фана, сивий кожух, чорна шапка, синя жовта фана, та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як рожа на сонці, хай розквітне Україна, як рожа на сонці. Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина.
Бажаю вам В вашій нелегкій роботі миру, наснаги, Божої допомоги, щоб Господь завжди допомагав вам, і ми також від Криворізького благочиння будемо все робити для того, щоб на нашій криворізькій землі була тільки Україна, українська влада і українська церква. Божої допомоги вам, пане голово, дякую вам.
Дякую.
Також дозвольте вам, пане голово, представити благочинного Криворізького, Нікопольського району.
Господи, мене в Нікополі непогано годують.